Здоровенькі були, слава Україні! Новий годинник від Samsung Galaxy Watch п'ять Pro, новий Ultimate Gadget від корейців. Давай розбиратися. А це нове відео на каналі майфон. Ітс хаймрас оклок. Погнали! Компанія Samsung на своїй презентації нових гаджетів показала не тільки нові смартфони, навушники, а ще й нову серію годинника Galaxy Watch п'ять Pro. І після завершення презентації я говорив, що було б цікаво протестувати Fold чотири та Galaxy Watch п'ять Pro. І ось вони в мене, і ношу я їх тижні два, і тут є про що поговорити. А розпочнемо з зовнішнього вигляду. При першому знайомстві якось вони мені не дуже сподобалися ззовні. Ну, типу, де той самий крутий безель, який колись був в крутих Gear ес три Frontier, та й якась чорна рамка навколо дисплею. Ну, якось, коротше, так скептично я до них спочатку віднісся. Але з часом просто звик, іначе вони й непогано виглядають. Я, звісно, люблю годинники більш брутальні, але це я такий психопат. А Galaxy Watch п'ять Pro виглядають досить добре. Чи то я просто звик. Загалом супердизайнерських неординарних рішень в цьому годиннику немає. Вони максимально аскетично прості, але в свою чергу і естетично прості. Навіть можна сказати, елегантно прості. Ну, тут уже на любителя. Ходив я з ними два тижні. Ну, годинник як годинник, думав я. Але потім почав більше гуглити інформацію про них. І в результаті свого гугління про них я офігів. Вони, бляха, титанові. Що? Я тиждень ходив, навіть не підозрюючи, що ношу годинник з офігенно крутих матеріалів в себе на руці. Я й забув, що на презентації ця інформація звучала. А потім ще трішки більше прифігів. Тут же сапфірове скло, що прикриває дисплей. Ну come on, не може бути так, що тобі прямо такі потужні матеріали дають просто смарт-годиннику. Але воно таки є так. Так що дизайн на любителя, а матеріали корпуса, з яких зроблені Galaxy Watch п'ять Pro, реально круті. За це однозначно респект Samsung. А, ну варто ще згадати про новий ремінець, ось цей. Та колір самого смарт-годинника. Щодо кольору, то тут у моєму варіанті він просто крутий. Як не крутий. Наче спеціально для мене. Мені подобається. А на рахунок нового ремінця, так званого D-Buckle. D-Buckle. Він магнітний, простий та зручний. Закривається та відкривається дуже просто. Водночас, хопа. Але магніт тримає міцно, і це good. Я спочатку ледь розібрався, як його туди правильно запхнути. Можна сказати, всім селом вирішували, що і куди запихати. Загалом ремінець можна замінити при бажанні на будь-який, так як кріплення тут стандартне двадцять міліметрів. Так що можна навіть якийсь крутий нейлоновий під колір годинника причепити та зробити годинник ще легшим на декілька грам. Дисплей в Samsung Galaxy Watch п'ять Pro – це AMOLED-панель розміром один і чотири дюйми з роздільною здатністю чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят пікселів. Звісно ж, це файно відкалібрований та яскравий дисплей. Як я вже багато разів говорив, що це ж Samsung. В них просто варіантів немає зробити поганий дисплей. Та ще й на флагманській моделі годинника. Їх зацькували б або мінімум конкуренти, ну а користувачі, я думаю, їх продуктів взагалі б їх зжерли. Так що тут тільки класні дисплеї без варіантів. Файний дисплей, є Always On, є адаптивне регулювання яскравості. Що ще сказати, все чудово з дисплеєм. А ще одне з правильних рішень, на мою думку, це те, що він втоплений в корпус. Це good. Хоч і сапфірове скло, але нехай краще буде так, ніж він буде виступати прямо над поверхнею. А серцем Galaxy Watch п'ять Pro є процесор від Samsung, п'ятинанометровий Exynos W дев'ятсот двадцять. Працює годинник під управлінням Wear о ес три п'ять, на яку зверху встановлений фірмовий, фірмова оболонка від Samsung One ю ай Watch чотири з половиною. Працює годинник моторно, все окей. За рахунок того, що годинник працює під управлінням Wear о ес, на Galaxy Watch п'ять Pro можна встановити додатки. Так як тут на годиннику є відразу Play Market, теж логічно. Але є ще один альтернативний спосіб встановлення цих самих додатків на годинник, прямо з смартфону. Заходиш в Play Market, вибираєш додаток, що треба встановити на годинник, і встановлюєш на годинник. Спочатку вибравши годинник, зверху там така є штучка. Там годинник і смартфон. Вибираєш годинник і встановлюєш сюди. Таким чином, до прикладу, можна встановити той же YouTube Music, скачати улюблений плейлист. Для цього тут, до речі, є шістнадцять гігабайтів вбудованої пам'яті. Підключити до Galaxy Watch п'ять Pro свої Galaxy Buds Pro два
Проснувся сьогодні на такому позитивчику.
і погнати на пробіжку без смартфона, слухаючи улюблену музику і відстежувати свої тренування одночасно. А видів цих самих тренувань тут ого-го скільки можна затренуватися, що капець. дев'яносто різних видів фізичних активностей. Ще, до речі, Watch п'ять Pro може розпізнавати ці самі тренування. До прикладу, я кожного дня ходжу на роботу, і після десятихвилинної безперервної ходьби Watch п'ять Pro завжди пропонує записати мій маршрут та цю саму ходьбу як тренування під назвою прогулянка. А ще, до речі, коли годинник записує твій маршрут та дані про тренування, до прикладу, поїздку на велосипеді, то потім після поїздки в один бік можна зробити собі маршрут в зворотньому напрямку за допомогою такої фішки, як трекбек. Годинник поведе тебе назад, якщо будеш збиватися з курсу, то він буде підказувати, в якому напрямку треба рухатися, щоб повернутися в точку, звідки ти вирушав чи вирушала. Звісно ж, з допомогою Galaxy Watch п'ять Pro можна виміряти різного типу показники, до прикладу, пульс, кількість кроків, якість сну, рівень стресу, так ще й можна виміряти артеріальний тиск та зробити сам собі Е К Г. Але варто зауважити, що це всього смарт-годинник, а не медичний прилад. Та показники лише орієнтовні, а не точні, з якими треба бігом бігти до лікаря і розповідати на основі цих даних з годинника, що в тебе щось не так зі здоров'ям. Це смарт-годинник, а не лікар. Але слідкувати за своїм здоров'ям треба і треба робити правильно це саме слідкування. Можна використовувати, до прикладу, Galaxy Watch п'ять Pro.
В тому числі, але використовувати як просто добрий помічник, а не істину в єдиній інстанції. Ще, крім того всього вище перераховано, тут є управління камерою на смартфоні, є можливість говорити через смарт-годинник по телефону, типу там алло-алло. Є компас, є Google карти для навігації з допомогою самого смарт-годинника, в якому, звісно ж, є датчик джі пі ес, GLONASS, BeiDou та Galileo. І ще є ен еф сі. Можна розрахуватися смарт-годинником на касі, отак от, одягнувши і лупанувши по терміналу. Ну і тепер поговоримо про один з найважливіших показників особисто для мене в смарт-годинниках. Це їх автономність. В Galaxy Watch п'ять Pro встановлено акумулятор ємністю п'ятсот дев'яносто міліампер на годину. Що дає знання про цю цифру, то в принципі нічого. А от автономність в Watch п'ять Pro приємно здивувала. Я, звісно, такий собі спортсмен, але при моєму сценарію використання Watch п'ять Pro тримають заряд десь чотири-п'ять днів, що є досить файний показник, знаючи, скільки там всього напхано в цей годинник і скільки різних речей він може виміряти. І при цьому може жити чотири-п'ять днів. Це прямо приємний сюрприз. Так, мені б хотілося мінімум тиждень не заряджати свій смарт-годинник, а в ідеалі тижнів два, щоб він тримав заряд. Але п'ять днів – це вже добре. Так що автономність досить файна. Так які ж підсумки можна підбити про новенький Galaxy Watch п'ять Pro? Якщо взяти матеріали корпусу та скло, що захищає дисплей, та і всі функції, що має Watch п'ять Pro, а це реально смарт-годинник, а не фітнес-браслет в корпусі годинника. Як мінімум його навіть можна використовувати автономно від смартфона, бо є ще версія з ел ті і. Ще можна встановлювати додатки на сам годинник, а не тільки користуватися тим, що встановив виробник. Можна тренуватися, вимірювати при цьому всі показники. Можна слухати музику, маючи лише в кишені годинник та навушники. Можна підключити Watch п'ять Pro не лише до смартфонів Samsung, а й до інших Android смартфонів. І можна ще купу всього робити. І при цьому ціна годинника на тисячу доларів, як там в деяких яблучних вотчах, а ціна Galaxy Watch п'ять Pro десь біля триста п'ятдесят чотириста зелених. Так от, якщо підсумувати це все, то титанового реального смарт-годинника з сапфіровим склом, з купою різних корисних додатковостей за такі гроші, окрім Samsung Watch п'ять Pro, реально я не знайшов. Там є ще якісь Garmin Fenix шість ікс, але я їх не тестував, та і ціна там вже вища в титановому корпусі. До речі, якщо в когось є ті Fenix шість ікс, то дайте потягати. А загалом, говорячи про Galaxy Watch п'ять Pro, то я не любитель такого дизайну годинників, та й є мілкі нюанси, які можна підтягнути. Але в цілому я приємно здивований і можу рекомендувати до покупки ці смарт-вотч, особливо в такому кольорі. Так що, ото такі справи. Чекаємо на твій лайк та коментар під відео. Підтримай україномовний контент і рухаємось вперед, одягаємо годинник, працюємо далі, підтримуємо наших захисників та захисниць, донатимо на зе ес у. Слава Україні, слава зе ес у, разом до перемоги, вперед! Бувай!